Незвичну акцію збираються влаштувати активісти громадської організації "Тверезий Житомир" у Бердичеві. Прихильники тверезості розповідатимуть місцевим жителям про переваги тверезого способу життя. Згодом планують вилити декілька десятків літрів пива у місцеву каналізацію.
Ну, основною метою акції буде розповсюдження наукової інформації про те, що алкоголь, включаючи пиво, є зброєю масового знищення людей, а також сприяння вибору бердичівлянами тверезого здорового способу життя. Справа в тому, що в Бердичеві знаходиться Бердичівський пивзавод, який обрав таку лінію пропаганди свого смертоносного товару, найбільш агресивну, мабуть, серед заводів України. Вони навіть встановили пам'ятник в себе в центрі міста, який рекламує їх товар.
Активісти кажуть, у Житомирі так само існує проблема зловживання алкоголем, проте вони постійно проводять пропаганду здорового способу життя.
Я от нарахував сімнадцять точок в парку по продажу алкоголю, хоча у нас заборонено вживання в громадських місцях, а а продаж дозволений. Так? Ми також боремося з цими такими явищами, які стосуються саме доступності. Ми також працюємо, можливо, менше в цьому напрямку, але з часом ми будемо більше уділяти часу цьому питанню.
Попри читання лекцій та розповсюдження інформації про шкоду алкоголю, активісти "Тверезого Житомиру" ще жодного разу не влаштовували подібних акцій в нашому місті.
Але це тому там будь-якій кількості наслідки вживання, наприклад, сто п'ятдесят тисяч людей.
І невідомо, чи дозволять бердичівляни пікетувати пивний кухоль та вилити в каналізацію своє пиво.